Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець, який намагається об'єднати під час війни думаючих українців. Думаючих українців потрібно об'єднувати, тому що в головах українців зараз вінігрет. Вінігрет, вінігрет, ніякої ясності немає. І в цьому страшна біда українців, як зараз. Пам'ятаєте початок війни? Тоді було легше. Так, ворог наступав з усіх сторін, була неясність, була паніка, але воєнкомати ломилися від добровольців. Союзники засипали нас зброєю, і було ясно, що потрібно воювати. Воювати до упора, тому що росіяни пруть з усіх сторін. І саме головне, український народ був об'єднаний. Ніхто тоді не виступав один проти одного, ніхто не кричав, хто яку в церкву ходить, хто на якій мові розмовляє. Усі від Ужгорода до Чернігова єдналися на війну з ворогом. А зараз зовсім інша ситуація. Зараз, незважаючи на те, що Україна котиться в прірву, зараз, незважаючи на те, що на фронті велика біда, велика біда на фронті у нас. В тилу розкачують човен, розкачують човен, розкачують човен одвічної української проблеми. Одвічна українська проблема – це гризня між українцями. І про цю гризню знають наші вороги, про цю гризню чудово знають росіяни, про цю гризню чудово знають інші вороги України, а у нас ворогів хватає, ну от оцю і гризню і використовують зараз, особливо після вбивства Ірини Фаріон. Мені написали підписники, дуже, дуже, дуже написали чітку і пряму річ. Я вам процитую. Недаремно вибрали хлопця, вбивцю, начебто з Дніпра. Стравлюють Дніпро і Львів, стравлюють Схід та Захід. Правильно, для того, щоб знищити Україну, розділити, як сказав Мольфар Нечай, потрібно стравити Схід та Захід. От і зробили класично вбивця з Дніпра, жертва львів'янка, відома львів'янка. І мене дивує, от я подивився буквально пару хвилин, говорить Великий Львів. І мене дивує, як у Львові ведуться. От начебто Львів, інтелігентна столиця Західної України, багато освічених людей, багато інтелігенції. А як вони ведуться на це все? Як вони поспішають шукати ворога?
Ну я ж казав, що після вбивства Ірини Фаріон почнуться російський слід почнуть шукати, правильніше кажучи. Почнуть шукати російський слід. Себто почнуться політичні репресії, шукання відьом. Хто говорить на російській мові? Ворог, агент Кремля. Хто читає російську літературу? Ворог, агент Кремля. Хто ходив в Українську православну церкву? Ворог, агент Кремля. І оце зараз масово починається в Україні. Масово, і зовсім ніхто не дивиться, що сотні тисяч російськомовних хлопців воюють на передовій в окопах. Зовсім не дивиться, що хлопці з Азову, які говорять на російській мові, воюють уже 11 рік за Україну. Ніхто на це не дивиться, ніхто не дивиться, що у багатьох віруючих Української православної церкви діти, чоловіки воюють на фронті. Ніхто не дивиться. Головне жупел, головне кинути кістку між українцями, головне їх стравити. І мене дивує, коли люди в програмі «Великий Львів», розумні, освічені, патріотичні у Львові ведуться на це. І з піною в роті починають шукати ворога. Ворога всередині країни. Хоча ворога всередині країни знайти дуже просто. Будь ласка, Тернопільський ТЦК, який взяли штурмом співробітники Корду поліції України. Будь ласка, там Тернопільський ТЦК був засипаний доларами, євро, там столи були забиті валютою. Ну так чого ж ви не йшли в Тернопільський ТЦК і не шукали там ворога? Ви ж туди не підете, так? А взяти і побити, залякати, вбити свого простого українця, такого ж храпака, бідняка, будь ласка, будь ласка. І це саме страшне, що у нас Віталій Ковальський написав. Секретність – це слово найкраще передає основу відмінності між явочною та конспіративною квартирою. Ні, не секретність, пане Віталій. Не секретність. Ну, я казав, як Геннадій Москаль задавав запитання, яка різниця між явочною і конспіративною квартирою. Ні, пане Віталій, це не секретність. Це не секретність. Різниця між явочною та конспіративною квартирою в терміні перебування там. На конспіративній квартирі людина може проживати до неділі. Від 2-3 днів до неділі. Конспіративна квартира. На явочну квартиру людина заходить не більше, ніж на 15 хвилин.
Від 5 до 15 хвилин людина заходить на явку, передає потрібну інформацію, отримує інструкції і, як кажуть, відвалює. Все. Не привертаючи уваги. На конспіративній квартирі людина може перебувати від 2 до 7 днів. Максимум це 2 неділі, але це небезпечний максимум. Вона там проживає, вона там, як би кажучи, крім проживання, вона там просто готується до переходу на іншу конспіративну квартиру. Конспіративна квартира – це база, на якій резиденти зустрічаються з агентурою, на якій є прокламації, на якій є зброя, на якій є харчі. А явочна квартира тільки для того, щоб прийняти інформацію. Явка, все. Там ніхто не проживає, ніхто не затримується, зброї немає, харчів немає, листівок немає, документів немає. На явочну квартиру прийшов, отримав інструкції, передав інформацію і відвалив. Пане Віталій Ковальський, зрозуміли? Ну, от бачите, це ваша друга версія. Так, я радий, пане Віталій Ковальський, що ви починаєте думати. Як би кажучи, ерудит каналу Віталій Ковальський. Отже, дорогі рідні мої, саме страшне зараз це те, що на фронті велика біда. Давайте я скажу про те, що багато хто сьогодні починає говорити. Говорять сьогодні військові. Ну, там писали, на фронті хаос, на фронті, ну, не хотів я писати, на фронті хаос, військові відступають і т.д. т.п. Не хотів розводити паніку, але сьогодні в фабриці новин давав інтерв'ю військовий з фронту і сказав, що на фронті дуже страшні речі. Ми відступаємо, росіяни пруть. Росіяни пруть кожен день. І ми не можемо їх стримати. Чому? Військовий пояснив, ну, по-перше, страшна перевага росіян в артилерії, танках і піхоті. Страшна перевага. Але враховуючи з того, що в обороні коефіцієнт іде 3 чоловіка атакуючи на одного обороняючись, ми ще якось тримаємося. Але він сказав одну річ: ми відступаємо, тому що нема укріплень. Укріплення, які обіцяли зробити президенту України Зеленському, Міноборони немає. Укріплення, які обіцяли зробити начальники ОВА в областях, немає. Є просто окопи, які десь перекриті деревиною, брьовнами. Все.
В таких окопах неможливо надовго зупиняти ворога. Росіяни їх стирають, росіяни стирають кабами, росіяни стирають наші окопи артилерію. Все, просто стирають, стирають. А тактика, і він ще сказав про одну причину, про ту причину, про яку я сказав, нездатність наших генералів українських воювати в сучасних умовах війни. Вони воюють, як кажуть по-російськи, по старінки. Основні сили, а попереду викладають секрети по 2-3 чоловіка. Чи опорники по 10, 15, 20 чоловік. І їх росіяни тупо оточують і тупо стирають. Коротше кажучи, така тактика, ну я не знаю, від якої війни. Наші українські генерали використовують тактику Червоної армії війни з Фінляндією, коли Червона армія втратила до 160 тисяч убитими, обмороженими, пораненими. Скажіть, будь ласка, для чого ж українські генерали, яких саме більше в Європі, вчились в якихось академіях? Да? Для чого? Щоб воювати так, як СССР проти Фінляндії, завалювати масою, а там Бог з ними, що з тою масою роблять, так? Страшно, страшно, страшно те, що коментують оце все знову Гордони, Штельмани, Стерненки, Давидюки, це все. І Поворознюк, от Поворознюк, уявляєте, ситий 4 рази засуджений Поворознюк почав коментувати, як росіяни підходять до Запоріжжя. Ви знаєте, мені страшно слухати коментарі цих людей. Але я прокоментую велику біду на фронті, яку ми не помічаємо. А чому не помічаємо? Правильно, тому що нам говорили про мир. Я казав, що ці розмови про мир, як в воду дивився, це димова завіса. Пам'ятаєте, 2 місяці нам втирали. Китай про мир, Брюссель про мир, Шольц про мир, Макрон про мир, всі про мир, Байден, Сі Цзіньпін, хто нам не казав про мир, а росіяни йдуть вперед. Українське суспільство зараз потрібно готувати до останнього бою, роздавати зброю українцям, які будуть воювати, готувати явочні конспіративні квартири, готуватися до партизанської боротьби, готуватися до маневрної боротьби. Хто скаже, що ми не можемо воювати маневрно, що в росіян дрони, шмони. Так, а подивіться в Малі, як маневрна група партизанів туарегів розхерачила російський Вагнер. Розхерачила російський Вагнер на корню і ще й підбили російський вертоліт. І взяли полонених вагнерівців. Ну, от вам приклад. Туареги в Африці б'ють вагнерівців. А ми не можемо бити. Ну ми ж українці, так? Та ми ж вишиванки вдягаємо. Чого туареги б'ють росіян, а ми, українці, не можемо? Правильно, тому що туареги вмирають за свою Африку, за свою Малі.
І ще туареги озброєні до зубів. Раз вони розхерачили колону вагнерів. А нам, українцям, тут в тилу зброю не дають. От моє місто Сокиряни, за 1,5-2 години заходять російські танки з Придністров'я. Хтось дасть зброю? Ніхто не дасть зброю. Ніхто українцям не дасть зброю для того, щоб прості українці захищали свою вулицю, свій будинок, своє місто. В тому і різниця між моджахедами, між туарегами, між афганцями, між іншими народностями, які воювали, між в'єтнамцями, які воювали проти СССР армії могутньої, проти США армії могутньої і вигравали війну. Вигравали війну, тому що кожна людина була озброєна. В В'єтнамі, в Афганістані, в кожній хаті була зброя. І кожна хата стріляла. А воювати проти народу з кожної хати, якої стріляють, неможливо. І виграти таку війну неможливо. Але хто ж дасть зброю українському народу? Саме страшне, що на фронті біда, як сказав той військовий. Саме страшне, що росіяни підходять до Запоріжжя. Саме страшне, що якщо вони візьмуть в кліщі Запоріжжя, до Дніпра лишаються лічені кілометри. Російські війська на лінії Дніпра, російські війська, які візьмуть Запоріжжя, а потім візьмуться за місто Дніпро, це розвал України. Це початок розвалу України. Отут почнеться хаос, анархія і безлад. Тому що міцної вертикальної влади державної у нас нема. Тому що накази президента, як би я до нього не відносився, як би до нього не критикував, але президент Зеленський ще того літа сказав, дав наказ зробити укріплення в областях. Не зробили. Не зробили. І ніхто за це не відповів. І на укріплення розікрали дуже багато мільярдів гривень. Кого до стінки поставити? Що зробив би Йосиф Сталін з тими, хто не зробив укріплення? Що зробив би? Правильно, поставив би до стінки. А у нас? А у нас укріплень немає, позиції стираються, армія відступає, ніхто не відповідає. У Сталіна давно би були би винні, у Сталіна давно би ніхто не відступав би, тому що всі чиновники взяли би лопати і депутати і б кинулися робити укріплення прямо під вогнем росіян. Інакше їх би просто положили біля стінки. У нас хаос, анархія в державній системі управління. Всі накази президента, яким він би не був, як би ми його не критикували, не виконуються на місцях. В регіонах регіональні мафії роблять, що хотять, і не звертають уваги на те, що каже президент з Києва. Просто не звертають. Все.
І це сама страшна біда. Сама страшна біда почнеться, якщо, не дай Бог, росіяни прорвуться до Дніпра через Запоріжжя чи через місто Дніпро. Тоді почнеться хаос, анархія, некеровність. Тоді Україна піде в піке, в страшне піке, розвалу, розпаду, як сказав Мольфар Нечай. І скажете, який ж твій рецепт, ти говориш, а що пропонуєш? А я пропоную вам, українці, готуватися. Готуватися, хто хоче готуватися до того, щоб подорожче продати своє життя за неньку Україну. Все, просто подорожче. Тому що іншого виходу, крім чинити опір, правда, я не знаю чим, бо зброї немає, в українців немає. Хоча мені написали, ну давайте ми будемо зустрічати росіян, ми будемо жити при росіянах, а ви, патріоти України, і ти, Ігор Швець, тікайте в Америку, так? І все. Я не збираюсь тікати в Америку. Я не збираюсь нікуди тікати. Я буду лягати тут, в своєму місті Сокиряни. Важко хворий в Україні, я не буду відступати. Правда, руки в мене без зброї. На превеликий жаль. Страшно в Україні. Страшно, тому що хаос, хаос, безвладдя. На фронті біда, наші відступають. І тільки Бог і єднання українців зможуть витягнути Україну з цієї страшної війни. Єднання українців, а не шукання в своєму українці ворога. З вами Ігор Швець, прямий стрім «Українські сокиряни». Дякую друзям з чату. Чат я прочитаю після стріму. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Як каже Боря Бляхер, чорношляпий, підписуйтесь на мій канал Борі Бляхера Чорношляпого, бо підписки будуть проштовхувати те, що говорить чорношляпий Боря Бляхер. Тикає пальчиком в екран і чорношляпий Боря Бляхер каже: да-да, дивись, українці підписуються. Пауза. І Боря Бляхер каже: і допомагайте каналу, допомагайте каналу, тому що каналу Борі Бляхеру треба допомагати. А тепер вдумайтесь, що я повинен казати. Я ж не чорношляпий Боря Бляхер. Я українець, Швець, Холявчук, Федоренко з діда прадіда. Я прошу, підпишіться на українця Швеця Федоренко Холявчука з козацькими фаміліями. Підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. І я ж не Боря Бляхер, який був депутатом Верховної Ради, служив Сені куля в лобу, отримав бабло, а зараз отримує бабло від Порошенка. Я Ігор Швець, я важкохворий, без пенсії. І роботи мені мафія моя не дає все життя. Так? Після того, як я працював в міліції, сказали, будеш здихати на вулиці з протягнутою рукою. Тому, хто може, допомагайте в моїй боротьбі за правду, за Україну донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Дорогі українці, єднайтеся, не чубтеся і готуйтеся до бою.
Слава Україні і смерть ворогам! Дякую за стрім.